Zq Xtal SE+. Чим відрізняється він від попередників і чи варто розглядати його для покупки? Всім привіт, мене звати Іра.
Мене звати Таня. Давайте розбиратись, що це за подсистема. Так виглядає коробка цієї подсистеми. Зверху виробник вказує модель Xtal SE+, в кружечку колір, збоку характеристики і взаді код перевірки оригінальності. Та що воно? Що таке? Так. Ця модель виконана в 9 кольорах. Як для себе ви можете підібрати простий однотонний, так і градієнтний. Ось тут прикріпимо фото кольорів.
Дизайн доволі мінімалістичний. З декоративних елементів тільки те, що на нижній частині є логотип. <laughs> Перевірила.
Чи є там?
А на верхній LED-індикатор. В комплектації є один картридж на 1,8 мл з опором 0,7 на сітці, Type-C зарядка і інструкція користувача. Ну і сам девайс з вбудованим акумулятором 800 мА. Він має алюмінієвий корпус та важить всього 40 грам. Якщо рівняти з Ursa Nano, то ZQ значно легший.
Активується він з автозатяжки. Максимальна потужність 11 Вт, в залежності від заряду акумулятора. Коли девайс розряджається, він видає трішки менше пари, так ми можемо зрозуміти, що його потрібно ставити на зарядку. На жаль, нам індикатор цього не покаже, лише коли девайс Та що ж таке? Лише коли девайс розряджається, він буде мигати 5 разів. Картриджів є три види: на 0,8 Ом, на 1 і 1,2.
Девайс дуже простий в використанні, спокійно підійде для новачка, адже нічого складного в нього немає. Покажемо, як він заправляється. Внизу картриджа шукаємо. Зараз зніму, чекайте.
Чекайте, нікуди не спішите.
<laughs> Не йдіть. Покажемо, як він заправляється. Внизу бачимо кришечку. Відкриваємо. Через отвір заправляється. Цей отвір <laughs> це просто жесть. Можна якесь слово інше придумати.
Що, не знаєте куди?
Відкриваємо кришечку, вставляємо носик баночки, заливаємо половинку, більшу половинку, як завжди, і чекаємо 10-15 хвилин. До речі, заправляти можна суто сольові рідини з співвідношенням 50 на 50. Ну що, смакопередача.
Я його не можу похвалити за прекрасну смакопередачу, але це суто моя думка. Якщо рівняти з іншими девайсами, то є набагато краще.
Коли ми почали працювати в шопі, попередню модель SE ми рекомендували ледве не кожному клієнту. І поганих відгуків ми чули дуже мало. Навіть коли клієнти губили, тупили чи забували в лісі, як наша Таня,
Її вже курять білки.
значна частина клієнтів поверталась за ними знову. Були одиничні випадки, коли в клієнтів там переїхали машиною, впав унітаз чи постирали в стиралці, і девайс вижив, але ми не рекомендуємо вам цього робити.
SE був мій перший девайс після року користування одноразовими подсистемами. Да, спочатку було дуже мало смаку, хотілося більше. Але нічого, я звикла і практично... Що? Я звикла і все супер було. Картриджі відносно довго жили, але якщо говорити про оновлений SE+, то механічних пошкоджень він став боятись набагато більше.
Так, і від клієнтів були скарги на рахунок протікань. Єдине, що до плюсів саме цього девайсу я можу виділити те, що став потужніший акумулятор, Type-C зарядка і картридж на 0,8, який йде на сітці.
Чи будемо ми радити цей девайс клієнтам? Однозначно, що так. Незважаючи на всі нюанси, він візуально привабливий.
Він зручний, компактний і має непоганий акумулятор, а також багато кому подобається.
Ну що ж, дорогі друзі, пишіть в коментарях, чи сподобалось вам наше відео і чи придбали би ви собі такий девайс. Хочу нагадати, що наша мережа має 30 магазинів по Україні і онлайн-магазин, тому ви можете довіряти нашому досвіду і відгукам наших клієнтів.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і переглядайте наші відео, адже ми стараємося тільки для вас. Па-па!